А в Брошневі на базі місцевої школи мистецтв імені Володимира Івасюка відбувся 9-й фестиваль дитячої естрадної пісні «Водограй». В ньому взяли участь учні 24 музичних шкіл області та гості з-за меж Івано-Франківщини.
Обласний дитячий конкурс-фестиваль української естрадної пісні імені Володимира Івасюка «Водограй» віднедавна став відкритим, тож географія його учасників ще більше розширилася. Цьогоріч, окрім учнів музичних шкіл області, в ньому взяли участь також юні співаки з Чернівецької, Донецької, Запорізької областей та Республіки Польща. Як і щороку, музичне свято відбувається в Брошнівській школі мистецтв імені Володимира Івасюка. І діти мають змогу не лише участю в конкурсі популяризувати і пізнавати творчість славного буковинця, але й оглянути музей, який створений при цьому закладі.
І цей фестиваль був саме і створений для того, для популяризації творчості Володимира Івасюка і для підняття престижу української естрадної пісні.
Конкурсні випробування відбувалися в трьох вікових категоріях. Найчисельнішою була старша – від 13 до 16 років. Як завжди, в кожній віковій категорії поважне журі обрало лауреатів першої, другої та третьої премій, а також володарів гран-прі. Цьогоріч ними стали, відповідно, в молодшій, середній та старшій вікових категоріях Софія Демків з Калуша, Катруся Фрей з Брошнева і Ярослав Трубілов із Донеччини.